Дівчата, хочу вам дати практику на вибудову свого центру, і ви зможете робити її як налаштування зранку на день, так і активовувати в, ну, під час дня, коли вам це буде необхідно для того, щоб центруватися і не втрачати себе, не розмивати свої кордони та не розтікатися перед іншими людьми, а все-таки бути центрованими і бути вірною собі. Отже, запрошую вас піднятися, стати рівно. Відчуйте зараз, що ваші стопи дотикаються до поверхні. Пройдіться вздовж по ногам. Відчуйте свій таз. Можете його трошечки позміщувати, порухати, розмістити його так, щоб ви добре відчували опору в ногах. Порівняйте спину, потягніться маківкою вгору, розрівняйте плечі, розмістіть грудний відділ так, щоб ви почувалися гідно. Зверніть увагу на рівень підборідка, як він має бути розміщений. Голова має бути трошки припіднята чи опущена. Де ваша міра гідності, так, щоб ви себе почували чарівно, прекрасно, дуже впевнено. І тепер починаємо центруватися з вашого центру, з вашої душі, та відчуйте, де вона у вас знаходиться, в якому центрі тіла. Зі свого центру ви випускаєте промінь, який проходить вгору через маківку і відправляється високо-високо в центр галактики, до Творця. І тут є ваша візуалізація. Можете прикрити очі і прям уявити до такої центральної зірки, яка свідчить або символізує простір Творця. І ви цим променем торкаєтеся цього простору і на вдосі запрошуєте цей промінь спуститися, повернутися назад в ваше тіло. Ви так якби взяли, да, торкнулися Бога, на вдосі його запрошуєте і в цей промінь промальовуєте як назад повернення в тіло. Цей промінь торкається вашої маківки, проходить через все ваше тіло, по хребту, в таз. Далі він розподіляється по стегнам, по ногам і через стопи направляється у ядро землі.
У ядро землі, де знаходиться родюча енергія. Торкаєтесь цим промінем цього ядра і знову ж таки на вдосі повертаєте цей промінь всередину себе. Уявляєте, як він піднімається, дотикається, входить в стопи, піднімаєте вздовж по ногам, в таз і піднімаєте в той центр, де ви відчуваєте свою основу, свою суть, свою душу, свій дух. І з цього центру відправляєте промінь тепер довкола себе і промальовуєте свій захист, тобто свої кордони. І ви можете їх промалювати довкола себе за годинниковою стрілкою. Це може бути неодноразова лінія, та ви можете прямо таку спіраль довкола себе промалювати. Або таку а, більш широку, не просто лінію, та більш таку широку, а, так наче стіну, такий захист, як світловий захист, як шар. От, промалювали і повернули цей промінь знову всередину себе. І відчуйте, як ви тепер себе почуваєте. Угу. Про свій центр пам'ятайте, ви наче нанизані на світловий промінь. І от з цього стану ви починаєте жити. Люба ваша взаємодія, люба ваша дія, комунікація, вихід в світ, базова увага, вона знаходиться в вашому центрі. От в цьому золотистому промені. Ви дихаєте Богом, ви дихаєте матінкою землею. Дихаєте цією енергією, і коли ваша увага тут перебуває, ця енергія постійно живить вас. От. А світлові кордони, вони захищають ваше поле. Вони нагадують вам, де є ви, а де є інші. І рекомендую цю практику активовувати якомога частіше посеред дня, особливо коли ви йдете з кимось у взаємодію. От це потребує спочатку певних зусиль, але далі воно вже буде так раз і на автоматі. Тільки секунда, і ви раз, і все пробудували. Ну, можливо, п'ять секунд. Бажаю вам бути постійно в своєму центрі і жити зі свого центру, бо так розкривається ваша дорога життя.